Пропонується створити на базі КНП «Центр первинної медико-санітарної допомоги» пункти видачі калію йодиду, а саме амбулаторія загальної практики міста Коростишів, амбулаторія загальної практики сімейної медицини село Вільховці, амбулаторія загальної практики сімейної медицини село Вільня, фельдшерський пункт село Квітневе, Кропивнянська амбулаторія загальної практики сімейної медицини село Кропивня, Стрижівська амбулаторія загальної практики сімейної медицини село Стрижівка, фельдшерський пункт село Щигліївка. Комунальному підприємству «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Коростишівської міської ради Петренко Інні Миколаївні придбати препарати калію йодиду в достатній кількості для населення громади, що підлягає йодній профілактиці, забезпечити функціонування пунктів видачі калію йодиду та призначити відповідальних осіб, організувати роботу сімейних лікарів, педіатрів та інших медичних працівників щодо видачі калію йодиду населенню та проведення роз'яснювальної роботи щодо його використання, створити запас калію йодиду для населення, яке тимчасово перебуває на території Коростишівської територіальної громади та не уклало декларації на медичне обслуговування сімейними лікарями. У двотижневий термін забезпечити видачу калію йодиду населенню громади. Підготувати інформацію для оприлюднення в засобах масової інформації про порядок функціонування пунктів видачі калію йодиду та його застосування. Про проведену роботу проінформувати міського голову у місячний термін. Загальному відділу міської ради забезпечити інформування населення по підготовленій інформації КНП «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Коростишівської міської ради через місцеві засоби масової інформації, соціальні мережі, веб-сайт міської ради.
А кошти виділено?
Да, тільки що перед цим першим питанням розглядали. Ну так, ну як же без коштів? Якщо будуть запитання, ні, тоді голосуємо, прошу. Стоп, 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 хвилиночку.
Можна питання? Тут я трішки звернув увагу, що у двотижневий термін видачі, скажімо так, калію йодиду, як на мене, це трішки замало часу сімейним лікарям для того, щоб його, якби його ж потрібно і придбати, і його якось так, його цього, ні, так було сказано, що роздати калій йодид у двотижневий термін. Як на мене, це трошки замало часу у цьому плані.
Можна я Да, скажіть, будь ласка, а ви ж всі читали 408 наказ, читали всі рекомендації, ми його що, будемо видавати наперед людям?
Так, будь ласка.
Да.
Ні, коли взрыв буде, і через неділю дві після взриву.
Будете видавати, щоб у людей був запас, вони мали при собі. Тому що якщо за півгодини потім треба буде видати, люди під хмарою будуть у вас в черзі стояти.
Добре, без питань.
Не дай Бог.
Тоді давайте якийсь офіційний документ, на підставі чого я маю наперед видати всім
А
Рішення
людям.
рішення виконкому вам що не документ?
виконкому. Рішення виконкому.
Добре, добре, без питань, тоді хай буде так.
Дивіться, як граються запорізькі.
Знов.
Поставили майже всі реактори в режим охолодження, запасів пального на дизель-генератор обмаль. Ну, граються, ми всі пам'ятаємо, ми всі пережили Чорнобиль, практично всі. Оці іграшки
В чому ви вбачаєте ризики його видати зразу, щоб у людини воно було вдома і щоб вона
Ні, я не дивіться,
Як би ми не...
була спокійна?
я не хочу порушувати ніякі закони.
Добре.
Якщо чітко написано, що після оповіщення, то я за те спитала, даєте рішення виконкому, добре, тільки єдине прошу збільшити термін 2 неділі, тому що це нереально. Ну, ви ж розумієте, що ми замовляли його, його тримали на базі, грошей не було, його відпустили, його зараз немає. За 2 неділі ми просто не встигнемо це зробити.
Дивіться, ми будемо казати, одні кажуть негайно, другі кажуть термін якийсь. Давайте запишемо в нашому рішенні у максимально короткий термін. Да? Воно не буде в нас по днях якось лімітувати, але ну, реальна робота, яка буде робитися, вона буде зроблена в той чи інший спосіб.
Все залежить від того, коли ми його придбаємо.
І не будемо ставити собі рамки якісь. День, два, тиждень, два.
Максимально короткий термін.
Неділю максимум, як будуть іти люди.
Ви не проти? Не будемо ставити нормативні якісь вимоги, день, два, тиждень чи ще щось.
Так, да, максимально короткий термін.
Ще Новий рік буде.
Максимально стислий термін, чи короткий, як
Давайте так, давайте максимально стислий термін. Просто все залежить від того, коли ми його отримаємо. Ми його тільки отримали, нам буквально неділя-півтори вистачить, щоб його роздати.
Добре.
Все залежить від того, коли ми його отримаємо.
Почули ми коментарі. Прошу голосувати.
Іван Михайлович, ну окрім того, що роздати, роз'яснювальну роботу.
Обов'язково.
Бо вони зараз наковтають.
Та ми ведемо ту роз'яснювальну роботу, знаєте.
Ні, ну він отримує таблетку, він має знати, що її не ковтнути
Щоб наперед не гнили.
Ми вже говорили це на комісії
просто так.
Про це я говорила на всіх комісіях, що треба максимально, щоб була зараз інформація про це.
ТПНС. На всіх комісіях ми про це говорили. І будемо на кожному стовбі треба писати, що люди добрі, що це дуже серйозно, що можна собі нашкодити.
Да, бо вони дуже серйозно. Він завтра почитає в Фейсбуці, ковтає і буде ковтати. Офіційні джерела, все.
Візьміть інтерв'ю в Коростишівську газету на
Шановні, хвилиночку уваги, прошу голосувати.
Я в народі вже получався.
Ну, загроза є, ну про що говорити? За 13 рішення прийнято.